Так, готую внутрішні органи ягнятка, молоденького ягнятка. Ці в мене були, я ось так запхаю зараз в духовку. Дала трошки солі, трошки солі і баста. І більше нічого. А, чеснику я ще дала. Ставимо сюди, на сам низ. Бо тут я буду ставити. Ой-ой-ой, три ряди буду ставити. Тому що бульбу зараз ще буду готувати. Бульбу з цим. І ще ось таке м'ясо купила. Таке м'ясо у нас коштує, от подивіться, вже порізане, 11,80. Це такі капокольо біля шиї, знаєте, таке м'ясо з прожилками. Воно дуже-дуже смачне. З камеріта. Навіть розмаріну вже вам дали, бачите? Ось так. Пізніше отого галю ліворнезе з бульбою. Готую, коротше, на 3 дні, але саме основне оці внутрішні органи, що я купила. Дивіться, що мені робити? Тут все є, тут серце є. О, це серце, бачите, нирки, дві нирки. Оті, я знаю, що то так не то треба варити в воді, я знаю, я пам'ятаю. Але я хочу запхати в духовку, а пізніше, як ми це будемо їсти, я не знаю. Оця мільця є. Все-все є. І навіть був отой внутрішній жир. Я відрізала його, я думала його викидати, але я тепер його викидати не буду. Я попробую, бо мені, ви знаєте, мені подобається, якщо баранчик такий молодий, і він дуже має м'ясо дуже таке смачне. Дуже смачне м'ясо, він той жир такий має. І я так от накрию. Як воно буде далі, я не знаю, як я його буду їсти, то м'ясо. А, олії ще треба, олії, бо я посолила. Олії треба обов'язково ось так. Посолила і баста. Так, готую молоденьке ягнятко. Це не ягнятко, це внутрішні органи ягнятка. Як мені робити, що мені робити? Тут все є, як ви бачите, цей жир, що мені робити? Викидати чи не викидати? Тут є серце, тут є от той жир я хотіла викидати, але той жир мені подобається. Я знаю, що легке таке дала розмаріно. І... А, чеснику мені ще треба дати, йолки-палки. Зараз дам чесник. Бо чесник, це дуже-дуже важливо, чесник. Я це буду робити окремо. І той жир я думала викидати, але мені, я так от зверху поставлю, я подивлюся, чи він буде запах мати неприємний, чи не буде мати. Тому що свинячий запах внутрішніх органів, той, що є на внутрішніх органах, він має запах такий неприємний.
А це я не знаю. Я хочу попробувати поставити разом зі жиром. Як я це буду їсти, я не знаю. Запхаю в духовку, як буде, так буде. Пізніше ще купила ось таке м'ясо, це називається капокольо, з такими прожилками. Бачите, 10,80 за кілограм. Це просто таке, знаєте, біля шиї є. Така шия, ви знаєте, от така ціна в нас є. Це я буду з бульбою. Бульба в нас 1 кілограм коштує 1 євро і 80. І купила ще, зараз буду помию і поставлю отакий, це кугут. Це знову кугут ліворнезе. Написано кугут ліворнезе. Галіо ліворнезе. Ну, коротше, це кугут такий. Половину кугута такого. Зараз, що тут є? Тут є, ну, такий, вже він вже на частини порізаний, такий, і ось така, така, і ось така. Крила нема. Бачите, крила нема, бо... А, ось крило, крило є. Крило є. Крило є, дорогесеньке моє. Все, ріжу бульбу, ставлю оце в духовку і подивимося, як вийде зараз. А, чесник, йолки-палки, не можу, не можу, бо треба чеснику нарізати, я забула. Чесник обов'язково. Ось так виглядає. Ставимо сюди. Чотири куска отаких м'яса. Один, два, три. Я думала, що три куски. Оцей кугут, і помідори поставила, і багато розмарину, і чеснику дала. Ця бульба, що залишилася. Чотири великих бульби я сюди порізала на такі куски. Що я вам хочу сказати, що в Італії, в нас в Тоскані, ось такі от куски. Бачите, на такі кусочки. Це не красиво, це не гарно, мені теж не сподобалося. В нас на такі довгі подовгасті не роблять. На отакі роблять. І це дуже смачно. Візьмете на вилку один такий кусочок кругленький, знаєте, і воно зразу апетитно виглядає. Видямо, побачимо, як воно тут в мене. Що воно, як воно. Ну, коротше, лишаємо на... У мене 102, 220. 220. Все, робимо порядок і це все на завтра. На завтра, на післязавтра. Коротше, їди багато я наготувала. Сьогодні печінку будемо ввечері їсти. Ось цю печінку, і це ще на завтра залишилося. Пізніше вам покажу багато-багато фруктів. Це не є алича, вони дуже-дуже-дуже солодкі. Вони дуже солодкі. Подивіться, як шкірка, камінчик дуже відходить, дуже вони солодкі. Це вже на другий день м'ясо із духовки вже трошки вигляду немає. Вибачте, бо воно таке трошки застило. Застило. Я багато того всього наварила в духовці, але ми дуже мало їмо, ми не їмо багато. Оці зараз підігрію меланзани, як вони називаються, сині, оці сині. Дивіться, що тут вийшло. Тут в мене є ось ці, це зараз я буду окремо, скора поїхала. Внутрішні органи, оце легкі, зараз вони дуже вийшло смачне легке серце, селезінка і дві нирки. Це нирка і нирка.
А це оцей жир, що я хотіла викидати. З ягнятка жир я хотіла викидати. Телефон дзвонить. Ну хто це дзвонить? Надоїдає той телефон мені. Ви чуєте, телефон дзвонить. Кому треба, передзвонить, пацієнца. Дорогесенькі мої, оцей от я хотіла викидати жир. Який він смачний, я його, як він був теплий, я його кусок з'їла вже. Це останній кусок, сам жир я його з'їла. Хто не їв ніколи такого жиру з ягнятка молодого, він дуже смачний. Взагалі жир смачний, навіть якщо ви кісточки візьмете зі свині, ребра з свині, вони смачні. Добре, що я не викинула, зараз я його розтоплю, я його так зверху поставила. І оцей жир стопився ось тут на тих внутрішніх органах ягнятка. Воно дуже-дуже-дуже-дуже сильно смачне, дорогенькі мої. Тут кугут разом був, ще кугут залишився, кусок кугута з крилом. І особливо оці. Ці зараз я підігрію, я поставлю під низ. Це по-італійськи називається капоколло. Бачите, не гарне, бо воно таке жиром заплило, але зараз як розігріти, я три куски, один ми вже з'їли, три куски залишився. Я зараз бульбою розігрію, поставлю на сам низ оце м'ясо і зверху бульбу. І воно дуже сильно смачне. І так ми будемо їсти. Ми зараз їдемо в подорож. Я вже не маю, це вже останнє відео з хати, яке я випускаю, тому що ми їдемо не в подорож, ми просто втікаємо в гори, де 22 градуси. Ми там будемо спати в машині, ми не будемо брати гостиницю. Я вам покажу, як спиться в машині, як можна зекономити багато-багато. І дуже багато, дуже багато. Бо тепер і от ми їдемо на 4 дні, на 5 днів з хати, 4 ночі в нас там буде, будемо спати в машині. І ми будемо економити навіть кондиціонер. У мене зараз включений кондиціонер, ви розумієте, в нас 40 градусів. Тут я роблю варення, бо мій компаньон привіз багато-багато фруктів. Фруктів привіз від своєї мами. Це було набагато більше тих сливок, але ми вже їх їли. Дивіться, скільки яблук привіз. Яблука такі, знаєте, тверді, никудишні, бо кожне яблуко ще має, оце, вони ще так якби тверді і має дирку, тому що хробак там вже сидить всередині, ви розумієте? Але це я жінка з села, я не переживаю, що там всередині хробаки, тому що я в селі дуже багато в своєму дитинстві, у баби був великий сад, ви розумієте, ми там діти бігали, я пам'ятаю, як ми ті яблука їли, збирали, і хробаки були завжди, і це було нормально. Я село дуже, дуже добре знаю, тому що Україна — це 50% є село.
І через те мені це дуже сильно подобається, такі натуральні, скажімо, яблука. Я їх тут порізала, бачите, вже багато порізала, дала сливок трошки, щоб дати кольору. Я роблю таке повидло. Це повидло я зараз солодке ще буду пекти. Я вам покажу, яке я солодке буду пекти з яблук. Ви такого не печете. Це мій рецепт, це мій рецепт. Тут десь, може, 8 сливок, щоб просто колір і кислинку дало. Цукру мінімально, дала 2 ложки цукру, тому що я цукру не хочу. Я буду... Ой, що ж я не порізала? Не порізала, дивіться, цілі. Але ну нічого страшного, цілі вийшли яблука. І отут я зараз ще шкірку з лимона я буду кидати. От цей чай зробила, зараз я вам покажу. До чаю, червоний чай оцей. Але основне, щоб мені треба ту шкірку викинути сюди. Буде гарно пахнути. Все, що є в мене ті, як вони називаються, біологічні лимони, шкірку можна їсти. І на маленький вогонь воно все тушиться. Побачимо, як воно пізніше вийде, бо буде солодке. Це для солодкого такого. Я, дивіться, яку я маю бутилку. Це бутилка шкляна. Це скло. Ви подивіться, яка краса. Стевію я засолодила, у мене стевія 100% є. Ось ця стевія, дорогенькі мої. Це не є, багато є такі засолоджувачів на базі, на основі стевії. Вам дадуть 1% стевії, а решту вам дадуть хімікатів і називається стевія. Стевія. Це 100% стевія. Все-все натуральне, і ви нічим не розрізните від натурального цукру. Калорій зовсім немає і солодше набагато від цукру. Одна ложечка цукру – це 1/3 стевії, як ви бачите. Чуть-чуть дала того. Я солодкий з того не печу ніколи. Ніколи. Мені треба чуть-чуть засолодити ось такий зелений чай. Дала на велику каструлю, я в каструлі це роблю, 2 літри води. В бутилці є 1,5 літри води. Дала 4 ось таких, як вони називаються? 4 таких конвертика і чай один зелений дала чай. Воно смачне, воно добре, засолодила чуть-чуть стевію і лимона витиснула. Витиснула лимона для того, щоб була кислинка. І воно дуже-дуже, я тримаю в холодильнику. Тримаю в холодильнику, і воно дуже-дуже смачне. Воно таке смачне, що краще хімічних водів ніяких не пити. Чекайте, витягнула я з холодильника, зараз я вам покажу, як воно виглядає. Почекайте, почекайте, бачите, з холодильника. От мені не влізлося таких два стакани. Один стакан я випила зранку, а один стакан я зараз вип'ю по чуть-чуть.
Ой, яке воно натуральне. Не дай Боже ті води купляти. Я ніколи води не купляю, ніколи. Я можу... Води взагалі солодкі не купляю. Взагалі я можу якийсь сік стопроцентний купити і один раз в місяць. Так, починаю я це все різати, особливо оце мені треба зараз привести в порядок, бо я буду на кусочки різати, лимон до цього додавати, і буде мій рецепт такий. І це мені треба поставити і розігріти ось тут. Так, обід. Сьогодні обід жирненький, смачнющий. Внутрішні органи оцього баранчика, ягнятка молоденького ми будемо їсти ввечері. Тому що дуже всього забагато. Отаке крило, я тільки їм крило, мій компаньон все решту їсть. Це, як називається, цей кугут, молоденький кугут. А багато м'яса, бачите, а це от таке м'ясо, воно мені все всередині трошки на кусочки. Це свинина, це, як називається, то, що на шиї є, капоколю в нас в Італії називають, я не знаю, як в Україні називається. І от підігріла ту бульбу. Бульбу з тими синими. На другий раз я обов'язково буду шукати оті внутрішні органи з того ягнятка і обов'язково буду робити з бульбою, бо тому що цей жир і це дуже пахне. Я думала, що ці внутрішні органи будуть мати якийсь запах, знаєте, бо в мене досвіду такого нема. Якийсь запах, але це молоденьке ягнятко. Бульба дуже сильно смачна. Це бульба з духовки, то не є жарена на пательні, вона з духовки. Вона зовсім інакше виходить. Розмаріно, бачите, стерчить розмаріно. Багато розмаріну я дала, солі так, як має бути, не забагато, дуже сильно смачно, дуже калорійно. Меланзани. Я би навіть хотіла свіжих помідорів, але я маю помідори, але не хочу. Вже на вечір буде. Їмо то, що є. Це мій компаньон із своєї мами привіз. Оці, як вони називаються, фіки в нас називаються, бачите, такі в Італії. І оці сливки. Ті сливки смачні, але не дуже, вони нормальні є. Оті фіки, ті маленькі, дуже-дуже смачно. Пізніше в кінці ми завжди забуваємо пити оту олію. Я вже перед обідом <laughs> ставлю на стіл отой корок. Отак, от, знаєте, в 11 годині стоїть отой корок. Так от, що він означає? Що треба з холодильника витягнути оцю олію. Вона така гірка, гірка, гірка. Це з того, з льону. Вона дуже гірка, це омега-3, це для серця, омега-3. Це дуже-дуже або з риби, або з сальмону, в сальмоні є, багато в рибі є, але саме найздоровше це є з льону насіння. Це вижато в холодному тому, холодна обробка. Біо, має бути особливо біо і має бути холодна обробка. Бо як горяча нормальна обробка, то вам пропадуть всі Вітаміни. І ми п'ємо кожен день ложку. Ложку він, ложку я. Дуже-дуже смачно. Таке рідко ми їмо, бо то все-таки то таке калорійне, знаєте, то таке більше. Але зроблено в духовці на 3 дні я приготувала. І воно смачно. Аморе. Ой, чин-чин!